Черкащина, козацький край, земля Богдана і Тараса, країни рідної окраса.
Край пісень і золота зерна, Маньківська наша сторона.
Дзензелівка, наш рідний край і центр моєї України.
Тут патріоти є, ти знай, і серце їхнє б'ється беззупинно. За батьківщину, за народ, за нашу неньку Україну, за волю славних козаків, за честь, за волю, батьківщину!
Вас вітає рій Дзензелівського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів.
Козацька рада!
Наш девіз:
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Виряджала мати сина, йди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок хвилить мамина душа, тривожно серце з болю завмирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічність сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Моя Україно, народ мій коханий.
Брати українці, мої земляки.
Здоров'я і щастя вам, рідні края!
Добробуту і миру на довгі роки.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина.
Запалить любов'ю гарячі серця.
І піснями наповниться вся Україна від щастя.
Якому не буде кінця!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це силивості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій дім. Жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце, ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.